В рамках внутрішнього плану стійкості президента України Володимира Зеленського продовжується реалізація політики героїв, в рамках якої триває виконання саме державної програми щодо забезпечення житлом ветеранів війни та родин загиблих. Я хочу нагадати, що у дві тисячі двадцять четвертому році з державного бюджету виділено більше ніж десять мільярдів гривень і чотири тисячі шістсот дев'ятнадцять осіб з числа ветеранів та родин загиблих отримали грошову компенсацію на придбання житла. Грошова компенсація на сьогоднішній день становить орієнтовно два-два з половиною мільйонів гривень в залежності від кількості складу осіб в родині. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця програма продовжується. Декілька днів тому уряд ухвалив постанову щодо використання та розподілу, е, субвенцій три мільярди дев'ятсот мільйонів гривень направлені на регіони. Відповідно, регіони наразі проводять також обласні комісії щодо використання та розподілу коштів, і тисячу п'ятсот вісімдесят осіб в рамках цієї суми зможуть отримати грошову компенсацію на придбання житла. Ці кошти надаються за підтримки Європейського Союзу в рамках інструменту Ukraine Facility. Це велика програма, яка підтримує фінансово Україну щодо відновлення нашої держави, модернізації, а також втілення реформ, які наближають Україну до Європейського Союзу. І цей інструмент був запроваджений регламентом парламентом Європейського Союзу та Ради Європейського Союзу у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, у червні дві тисячі двадцять четвертого року парламент України ратифікував рамкову угоду з Європейським Союзом, згідно якої і зараз йде фінансування і реалізовується ця програма. І важливо, що до кінця дві тисячі двадцять сьомого року Україна отримає щонайменше чотириста п'ятдесят мільйонів на забезпечення житлом ветеранів війни. Це надважлива програма. На жаль, Російська Федерація продовжує страшну війну проти України та українського народу, і проблема з житлом тільки насправді загострюється, все більше людей, які потребують житла, як і серед ветеранів, так і членів родин загиблих. На жаль, ми не можемо повернути тих, хто віддав своє життя за Україну, але держава має забезпечити увагу, підтримку та гідне життя для рідних. Кожен ветеран заслуговує на власний дім в Україні.